Пані та панове, нещодавно я здійснив легеньке таке зауваження стосовно діяльності районної ради. Так от, як ви думаєте, чи були якісь коментарі з боку депутатів? Ні, народ також мовчить. А пам'ятаєте, як взагалі, коли я там працював, що відбувалося? Заколоти, бунти, громадськість вимагає, тамада, Юра, не відбираю твій вот этот навіс, скажімо так. Ти главний тамада. З того часу, коли ходив під суд зі своєю групою підтримки, там Шевляковою і іншими сумасшедшими, от тоді тебе прозвали тамадою, і це твоє вже до е, завершення твого життя. Так от, е, сьогодні вийшла публікація. Хтось пише про якісь двісті сімдесят тисяч. Якщо це за рік, то можливо. Я скажу чесно, більше ніщенської зарплати, чим в районній раді, ніколи не отримував. Тому ніхто не може звинуватити мене в тому, що я там працював за гроші. От, виключно за ідею. Але найголовніше, треба розуміти, що раніше намагались постійно якимось чином недовіру оголосити, ще щось зробити, постійно щось вимагали. Депутати від сили людей, до речі, вимагали скликати сесію постійно. А зараз, коли я кажу, я навіть не кажу звільнити Киричка, я кажу, що депутати мають заслухати звіт голови районної ради, щоб визначити доцільність його перебування на посаді. Може, людина і справді якісь подвиги здійснює. Так от, в цьому випадку навіть заслухати звіт відбулося мовчання. Депутати пронишкли, як сопля на дверній ручці, і морозяться. І найцікавіше, що Бовіна, от эта шобла, яка завжди була на стороні того, щоб якусь там сесію проводити, щось виступати, вони всі також мовчать. Відбулася повна тиша. Виключно стаття на Тростянець інфо. Це саме тому, що районна рада нікому не шкодить. Стара собака без зуба не кусається. І питання полягало в тому, що коли я там працював, вона проводила наради, змушувала когось давати якісь звіти, викликала до себе посадових осіб. А таким чином районна рада фактично не існує, і хай навіть там якісь люди сидять, щось бездільничають, але головне, що вона не втручається, не змушує працювати. А й, до речі, стосовно того, що коли я втратив посаду, я її ніколи не втрачав. Я відмовився від цієї посади, не погоджуючись з загальною політикою, яка там відбувалася, тому що якраз до такої бездіяльності нас всіх змушував Киричко. А, тому, шановне панство, як у нас працює, ніхто не хоче ні з ким конфліктувати, будемо сидіти, мовчать. Депутати опозиційні, провладні, які б там вони не були, як влучно казав Киричко, являються власністю тих самих фермерів і так далі, бо вони являються його власністю, тому що вони у нього керівники комунальних підприємств, решта являються а, представниками там певних груп е, і працюють виключно в їх інтересах. І е, Відповідно, ще є частина, яка там, наприклад, отримує зелену гуманітарку, завдяки чому е, вони її роздають і підіймають свій рейтинг, хоч і являються з конкуруючих різних організацій. Тому ніхто нічого не буде проти. Не потрібні нам звіти. Сидять посадові особи, нічого не роблять, хай нічого не роблять, так і має бути. Ми вже мовчимо ж про те, що все це відбувається за мовчазного спільництва державної адміністрації, де районна рада ж організація, яка, являючись інвалідною організацією, мала б розподіляти свій бюджет, скликаючи сесію. Так от, так як сесія ніколи не скликається, доводиться завдяки адміністрації, розподілам адміністраторів вирішувати бюджетні питання. І е, також адміністрація закриває очі на існування оцієї незрозумілого цього атавізму живого трупа на апараті І В Л. Всього вам найкращого, продовжуйте жити в рабстві і ніколи не кажіть нічого проти влади, тому що це неправильно.